Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Привіт! Мене звати Марія, і сьогодні я вам зачитаю погоду. 17 квітня у Тернополі протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці продовжується нічний дрібний дощ, але ближче до середини дня він повинен закінчитись. Температура повітря вдень плюс 10 градусів, а вночі 9 градусів тепла. 17 квітня на Тернопільщині сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці йтиме дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчиться. Температура повітря вдень плюс 13 градусів, а вночі 10 градусів тепла. Передаю привіт всьому медичному коледжу, а також всім Петрикам, новим, старим і всім моїм друзям, і родичам також. Цьом па-па!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.